Будемо розбиратись, хто такі люди. Так от, уявимо, що ми з вами – це єдина складова двох таких персонажей – судді і рок-музиканта. Суддя презентує собою світлу частину нашої особистості. Це такий от добропорядний персонаж, який хоче, щоб його бачили у світлих тонах. Одначе, інша складова – це такий собі рок-музикант, який грає рок в себе в гаражі. І, до прикладу, у нас є задача познайомитись з людиною як такою, повторюся, яка складається із цих двох складових. І ми можемо це зробити у публічному просторі, де вона демонструє свої світлі якості, презентує себе позитивно, так як зазвичай це роблять у Фейсбуці, в Інстаграмі. Одначе ми можемо розпочати знайомство з її темної сторони. Розпочати комунікацію не в кав'ярні чи ресторані, а одразу в гаражі, де грають рок-музику. Тобто встановити дружні відносини із її тінню. І тут є цікавий такий нюанс. Якщо ми знаємо тіньову частину людини і хочемо її проявлення більшого у цій тіньовій складовій, то наша задача не комунікувати з людиною, коли вона в статусі своєї світлої складової, в статусі публічно такої рекламної, в статусі судді. Бо інакше буде амбівалентність у даного персонажа, а яку частину своєї складової з вами транслювати, якщо ви зустрічаєтесь не в гаражі. Ну і навпаки, якщо ви знаєте світлу складову людини, то вам не бажано бачити цю людину в гаражі, як вона грає свою рок-музику. До прикладу, ви приходите на прийом до лікаря, професора вузу, то вам не обов'язково наголошувати в комунікації з ним, що ви знаєте про те, як він їздить в якості байкера десь там в таких місцях, про які, ну, можливо, сороміцько згадувати. Повторюсь, правило працює в два аспекти. Якщо ви знаєте його як байкера рок-музиканта, то не обов'язково приходити до нього на лекції і певною мірою нагадувати йому про те, що ви знаєте більше, ніж інші його студенти. Ну, але це якщо ви хочете максимально ефективно встановити комунікацію із якоюсь його складовою, або публічною, або такою тіньовою, непублічною.
Також поміркуйте, яка складова вами презентується назовні як біла і пухнаста, а яку ви тримаєте в себе в гаражі, і яка, можливо, комунікує нотами рок-музики. В яких випадках ви обираєте діяти в світлій складовій, а в яких вирішуєте задачки і досягаєте цілей, виходячи з темної. Тобто є фасад ваш в тому числі, а є зафасадна сторона, так би мовити, підвал вашої особистості, підвал вашої презентації. Я думаю, ви ж розумієте, що публічні промовці, коли виходять на сцену, вони показують свою світлу сторону, одначе майже ніколи не показують, а яка ж репетиція існувала до цього часу. Як їм там не вдавалося, як вони хворіли, що було за кулісами. Тобто фасад і закулісся є складовою не лише людини, як ви розумієте, а й будь-якої спільноти, будь-якої живої системи. І можете поспостерігати, як вони реалізують себе, повторюсь, або в світлій, або в темній своїй архетипічній формі.